Question, please.
Можна? Скажіть, будь ласка, на вашу думку, яким чином прийняті закони от про ринковий нагляд, так, два закони, які ви, е, про які ви говорили, чи будуть вони працювати вже з липня? Чи передбачено в бюджеті якісь гроші, можливо, на виконання цих законів? Чи ви аналізували?
Ну, звичайно, питання дуже непросте, адже і, ну, навіть ті, хто відповідає за виконання цих законів, визнають, що шість місяців – це дуже невеликий термін. Знову ж таки, європейський досвід показує, що ну, при прийнятті е, таких серйозних системних е, нормативних актів країни, держави-члени мали ну, кілька років на приведення свої, свого законодавства і своїх інституцій у відповідність з цими новими вимогами. Але е, ситуація така, яка вона є, і, звичайно, є проблеми і з бюджетом, і з кадрами, і з територіальною структурою, є цілий величезний комплекс проблем. Але, ну, звичайно, перше питання – це визначити все ж таки ці органи. Процес, як, наскільки мені відомо, є дуже непростий. Було, була пропозиція Міністерства економіки, вона влаштувала не всіх тих, кого вона стосувалася. Почалися процеси, там, коли одні органи ну, почали відмовлятися від запропонованих повноважень, інші, навпаки, почали брати на себе, намагатися взяти на себе більше зобов'язань, і цей процес ще не завершено. Власне, от перед вихідними було ще одне робоче засідання, на якому відбулося, відбувся чергове, черговий етап обговорення цього розподілу. І, ну, принаймні, досягнуто домовленість, що на цьому тижні було, буде ще одне узгодження нової пропозиції, можливо, врешті-решт рішення буде прийнято. Тоді, власне, і буде видно, хто які умови наразі має для того, щоб виконувати ці нові функції. Стосовно бюджетів, ну, звичайно, оскільки органи не мали цих повноважень під час підготовки бюджету, вони не могли передбачити на це гроші. Тому знову таки, знову ж таки постане питання перерозподілу, очевидно, тих ресурсів, які для них виділені, для того, щоб цю нову функцію виконувати. Звичайно, ще раз нагадаю про програму бюджетної підтримки, яку абсолютно необхідно використати по максимуму. Але чи запрацює система з липня, ну, є, є великий ризик, що в повному обсязі, ну, тобто, якась діяльність почнеться. Це, ну, це очевидно. Тобто, я думаю, що, можливо, навіть певні там процедури будуть визначені. Але тут Було б дуже важливо почути думку тих експертів, які брали участь власне, в написанні цього закону і як вони також бачать його виконання.
А що, на вашу думку, може не запрацювати? Найбільший ризик такий.
Ну, фактично, да, не запрацювати може дійсно все. Тобто тут про часткове якесь функціонування на, наразі, я думаю, не йдеться. Тобто система або працює, або не працює. І, і да, я, я пропоную, я пропоную дійсно, є колеги, які мають фахову думку з цього питання.
Запросимо спитати про це питання колег.
Аналітик тижня економіст Галенко Іван Вікторович. Значить, ну я думаю, що з липня нічого не запрацює, бо все скасовано. А особливо цікаво це про харчова група продуктів. Значить, я вам не рекомендую з липня місяця купувати продукти харчування. Значить, і взагалі харчуватися, якщо ви вмієте. А, а тому що старе поламали, нове навряд чи буде запроваджено. Значить, і тут, чесно кажучи, Віра Тодорівна, я вас давно знаю, з дев'яностих років спочатку. І, <clears throat> на жаль, я от послухав оцей от реферат курсант, ну не курсантський, а студентський насправді, да? Вибачаюсь. У мене склалося таке враження, що центр перспективних досліджень залишився в тому тисячолітті, в дев'яностих роках всередині. Ви говорите про перспективи, про моделювання і якби нариваєтесь на питання, що а скільки людей ви фізично знищите завдяки от своїй лобістській інтелектуальній діяльності в Україні? Розумієте, це таке грубе запитання, бо і серйозне запитання. Значить, бо насправді за вашими от презентаціями я не побачив реально ні одного розрахунку, ні одного обґрунтування. Досвід Європи, він абсолютно різний, він строкатий. Є позитивний, є негативний. У дві тисячі четвертому році Україну Організація Об'єднаних Націй в сфері технічного регулювання ставила за приклад і рекомендувала повторювати досвід України. Це з одного боку. З іншого боку, ви знаєте, що у нас Верховна Рада, там частина є контрабандистів. Їм технічне регулювання як кістка в горлі, бо вони влітають на П Д В двадцять відсотків. Раз. У Європі є проблема утилізації об'єктів харчування, які в надлишку продукції. Вони перемарковуються і контрабандою завозяться сюди масово. От я зараз на сільпо пишу скаргу, тому що я купив е, яловичий язик, відкриваю, розпаковую, а там слизь тягнеться на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Уявляєте собі, да? От, і ось такі продукти в сільпо, і написано, що сьогодні запакований, значить, на свято купував, потім ходив, міняв, здавав. Розумієте, і от зараз отакі от благі намірення, умозаключення, досвід, який, в принципі, сюди не можна перенести по багатьох параметрах, при наявній нормальній системі, яку поламали, причому в останній момент визнали, що ринковий нагляд не стосується харчової групи, тим не менше декрет скасували, який регулює. Створили для цих аборигенів, які тут живуть, надзвичайно велику кількість ризиків в цій країні.
Я от Едуарду Івановичу Павленку, депутату, запропонував тоталізатор організувати. Скільки повинно депутатів отруїтися в їхньому буфеті для того, щоб вони зайнялися цією проблемою. А він мене поправляє, а ніхто не зверне увагу. Якщо діти їхні потравляться, то да, але діти їхні за кордоном вчаться і живуть, і лікуються. Ситуація патова. Я зараз я дивлюся, такі от там, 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 я спам'ятав, згадую Дмитра Луценка в дві тисячі восьмому році «Бізнес і влада», коли в нього спитали, так ви ж потравите мільйони людей. Ну то й що? Зато у нас буде Євросоюз. Значить, зараз така консервативна структура, як Міністерство економіки, вже при процесі вступу в З В Т демонструє якісь аналітичні математичні розрахунки, якийсь баланс інтересів для виробників, для робочих місць, для галузей. І після цього е, намагається якось робити прогноз, вигідно, невигідно нам цей, е, стаття цього положення про вільну торгівлю з тієї чи іншої країни. Тобто з'явилися якісь навіть в консервативній, супервідсталій з точки зору комунікацій установі, як Мінекономіки, а Центр перспективних досліджень, який я пам'ятаю завжди такий продвинутий, крутий, кучерявий, значить, зараз фактично вони як Мінекономіки десять років назад. Зараз презентація. Вибачайте. Давайте от тоді до П'ятницького сходити, подивитися, як вони вже презентують результати своїх пропозицій, перспектив. Розумієте, це вже конкретні речі. А зараз, чесно кажучи, зараз можна вам понакидувати стільки чорних шарів в цю доповідь. Причому вони фундаментальні, які залишилися поза вашою увагою, увагою. Але свідомо чи несвідомо вони залишилися поза вашою увагою. Скажімо так, споживача, ви на нього подивилися взагалі в, в реформі. А які інструменти захисту життя і безпеки споживача? От це ключові моменти. Основна цінність держави – це життя людини, а не за отримання прибутку. І не реформа, між іншим. Так що, от, да, я вибачаюсь, да.
Дуже дякую. Класно. Ви, відпов... ви мене зразу дали можливість відповісти на то перше питання, яке я поставила. А, як... а у нас є можливість не робити цього? Звичайно, в Радянському Союзі був ГОСТ. Але цей ГОСТ був на скільки тисяч чи сотень тисяч, я не знаю, продуктів. Ви знаєте, що майонез дали, ну, якби, ГОСТ на майонез був на двадцятому з'їзді Ц К К П С С. Це ж три види вареної ковбаси. За ними можна було слідкувати тим чином, яким існувала ця система. Ви кажете, все ламають і нічого не роблять. Звичайно, ламають не в систему. Зломлена система державної власності, єдиної. Зломлена система тільки державних підприємств. Зломлена система політичного управління кількістю товарів. Це політичне питання було.